Ну.
Що?
Можна документи отримати?
Як дасте свої документи, ви можете фотографувати.
Я вам віддав свої документи.
Ви не дали ні трудового договіру, нічого не дали.
Покажіть своє посвідчення. Кухарук Андрій Степанович. Секунду. Яка у вас інспектора? Звідки ви є?
Відділення ДАІ Демидівського району.
Демидівський, так?
Угу. Все?
Так, все.
Все? Я вам ще раз скажу, шановні, згідно чинного законодавства, ви повинні дозволити оглянути ваш транспортний засіб.
Я можу вам дозволити оглянути, не маю нічого проти, але при складанні протоколу і двох свідках. В такому випадку я вам дозволю.
Я вам ще раз пояснюю, ДТП зі зникненням нас було. Я не собираюсь, шановний, я не собираюся робити обшук.
Покажіть мені документи.
Я кажу, що огляд провести, так.
Огляд. Огляд ви можете зробити, огляд.
Ну то відкрийте, у вас так настільки тоноване вікна, що я...
А якщо я відкрию, це обшук.
Ні.
Так.
Якщо я буду ритися в ваших власних речах, це буде обшук.
Огляд – це поверхневий огляд.
То ви відкриєте, я вам ще раз, чуєте, я загляну.
Ви можете обійти машину, заглянути і подивитись.
Но вас не дозволяє, тоніровка вікон ваших не дозволяє оглянути.
Правильно.
Хто там знаходиться всередині, що ви перевозите.
Тоніровка не заборонена тих вікон.
Я вам не кажу, що вона заборонена, вона дозволена.
Дозволена.
Але є відповідні межі і норми, які я не визначаю, там є на це відповідні ці.
Є. Правильно. Є.
У вас настільки вона затонована, що я не бачу, що там всередині.
Ці вікна затоновані, передні не затоновані. Ну.
То що?
Можете оглянути зовні.
Ну то я вас прошу, щоб оглянути, можете відкрити з боку двері або взаді багаж.
Я відкрию машину тільки тоді, коли буде протокол.
Шановний, ви дієте з порушеннями чинного законодавства.
Ви перевищуєте свої обов'язки, тому що ви відкрити мені машину без документів.
Ні, я не перевищую їх, шановний. Я не перевищую. Шановний, я не перевищую, я не перевищую.
Ну, то вже...
Да, можете подати на мене в суд і так далі.
Та, ми можемо зараз їхати зі мною в прокуратуру, зразу.
Да.
Може, я можу розвернутися, в мене відрядження. І ви мене затримаєте вже більше 20 хвилин.
Я вас не затримую більше 20. Ви покажіть відповідні документи на право розпорядження транспортним засобом і все.
Я вам показав технічний паспорт, права і...
Ви показали, у вас технічний паспорт від одної фірми, шляховий лист зовсім від другої.
Не договору оренди, нічого ви мені не показали.
Шляховий лист. Ви не вповноважені перевіряти договір оренди і тому подібне.
Шановний, я уповноважений перевірити документи на право розпорядження транспортним засобом.
Я вам показав. Ні, ви мене зупинили.
А ви, да, я зупинив, я вам об'яснив, для чого я вас зупинив.
Я нічого не порушив, ви мені сказали.
Я вам теж сказав, що ви нічого не порушили.
Правильно. Ви хочете заглянути в машину, обшукати.
При чому тут заглянути? Я не обшукати хочу.
Обшукати машину. Оглянути?
Да.
Огляньте, ви можете оглянути.
Огляньте, відкрийте, бо ваша тоніровка не дозволяє оглянути. Відкрийте, будь ласка, двері бокові. Відкрийте, будь ласка.
Двері я не буду відкривати, тому що я знаходжусь в своїй машині. А ви хочете обшукати.
То не ваша, то ваша фірми машина.
Обшукати її.
Я не обшукую.
Прошу.
Шановний, відкрийте і не будемо це. Я розумію, що ви починаєте провокувати працівника міліції на якісь непротиправні дії.
Ну, я вам відкрию. Я вам відкрию.
Ну цього, вибачте, ми собі не дозволяємо.
Я вам відкрию. В якому випадку я вам пояснив, я можу вам відкрити.
Я вам ще раз пояснюю, що ДТП зі зникненням в Радивилівському районі,
Документи якісь є, маєте розпорядження, наказ, орієнтування і так далі.
яке маємо все орієнтування, все маємо,
Покажіть мені. Якщо маєте, покажіть.
я вам показую. Вийдіть з машини і покажіть.
Та пішов десь.
Шановне, ваші провокації ні до чого не ведуть, розумієте?
Шановний, на вас буде в будь-якому випадку складена скарга в прокуратуру.
Хай буде, я вам покажу закон України про міліцію, який дозволяє це все.
Покажіть.
От пішли, он до мене є методичні рекомендації.
Я нікуди не буду виходити. Прошу, хочете обшукати машину? Будь ласка, я вам відкрию.
Я її обшукати не буду, обшукувати не буду, я її охоче оглянути.
Оглянути ви можете так. Ви можете заглянути через скло.
Я не можу, в мене нема можливості через скло, через тоноване скло, яке не знаю, скільки воно має процентів прозорості, ну з цієї сторони не видно взагалі нічого.
Ну, законом України не заборонено тонування.
Заборонено тонування, яке перевищує відповідні норми.
Не заборонено.
Норми визначені законодавством, в мене нема приладів, щоб провіряти його тут.
Заборонено тонувати лобове скло. Все. А передні в мене навіть не затоновані.
Бокові і задні також.
А бокові не заборонено тонувати.
Є допустимі межі, я не знаю, чи у вас вони допустимі, чи недопустимі, але через нього не видно взагалі нічого.
Допустимі. Ну я кажу, я вам відкрию машину в випадку, коли буде складений протокол обшуку, якщо ви мене в чомусь підозрюєте.
Я обшукувати нікого не собираюся, вам ще раз скажу.
Ну можете оглянути машину так ззовні.
Ну ви не даєте можливості оглянути.
Так.
Ви не даєте можливості оглянути.
Так.
Чи ви думаєте, що те, що ви лякаєте прокуратурами і судами, що це щось вплине на вас?
Та якщо?
А чого ви боїтеся, щоб я оглянув транспортний засіб?
Я не боюся, я вам відкрию.
У вас якісь є підстави боятися?
Я вам відкрию машину.
Може ви там яку людину поранену перевозите, чи ще щось?
Може бути, може там в мене купа трупів лежить.
Може бути. Може бути. То відкрийте, покажіть.
Зробіть мені протокол огляду і двох людей. І все, я вам відкрию машину.
Протокол огляду.
Обшуку.
Обшуку.
Скажіть мені номер довіри.
Вон дзвоніть.
Ото на машині написано 63 58 21.
8063? Так? Чи як?
0 0 36 2
036 2
63 58 21.
63 58 21 036.
21.
Так. Ну, які наші наступні дії?
Відкрийте бокові двері любі, щоб ми оглянули транспортний засіб, чи ви щось заборонили.
Огляд це є зовні.
Да, огляд. О, шановний, вийдіть сюди і подивіться, що у вас всередині.
Огляд зовні. Ви можете заглянути через вікно.
Ну що я там побачу, як нічого не видно.
Я відкрию вам в випадку складення протоколу обшуку і двох людей.
Я обшук не собираюсь проводити.
А огляд ви вже зробили.
Ні, я ще не зробив огляд, бо не дозволяє. В мене не настільки зір розширений, що я можу через сильно тоноване скло побачити, що у вас знаходиться всередині.
Ну, а протокол чого ви не складаєте?
А чого я маю його складати?
Ну, ви хочете відкрити мою машину.
Бо як другий нема варіанту оглянути, як вікна у вас затоновані.
Ну. А варіанти? А варіант відкрити мою машину через протокол обшуку. Все. Хочете відкрити, я вам відкрию. І двох людей.
А може протокол відкриття машини тільки напишемо?
Протокол нема такого.
Нема такого?
Нема такого.
Ну бачите.
Огляд це є зовні. Ви можете обійти машину.
Ну то відкрийте, я ззовні огляну. Я не збираюсь залазити там руками в ваші речі.
Так ви хочете відкрити машину мою.
Да, хочу відкрити.
Так.
Бо ззовні не дозволяє побачити, що ви перевозите.
Ну, це вже не мої ці.
Ну і це не мої примхи, шановний. Це не мої примхи. Подивіться на вашу тоніровку, вийдіть, будь ласка, гляньте і скажіть, що там знаходиться.
Ви хочете відкрити мою машину.
Я хочу її оглянути, чи ви не перевозите нічого забороненого.
Оглянути, ви вже оглянули, можете обійти зі всіх сторін, заглянути, подивитися.
Та я вже обходив, як нічого не вдається нічого побачити.
Ну, що я не можу допомогти, тому що тонування не заборонено задніх вікон.
Заборонено норми допустимі перевищувати.
Норми не перевищені, в мене бокові не затемнені.
Ну, я не знаю, воно повинно бути видно. Он в Білорусі взагалі заборонена тоніровка.
А в нас в Україні законом не заборонено тонування.
Не за
Заборонено. Заборонено тонування. У вас є сертифікат відповідності задніх стекол?
В мене не тонування бокових вікон і лобового.
бокових і
Телефоную.
Все.
задніх.
Ви мені покажіть в правилах, де написано заборонене тонування.
Шановний, ви ті правила повинні самі знати згідно цієї бумажки, яка називається посвідчення водія.
Я знаю, там написано, що тонування не заборонено.
Ну там написано.
Ладно, чого, я не знаю, що з ним. Да. Дивиться всередину через тонування. <laughs> Я йому кажу.
Ну, ходить кругами туди-сюди. Я так нікуди не заїду з Соноха. А де то я взагалі є? Перед Демидівкою. Перед Демидівкою. Ні, ще то я перед Демидівкою. Той поворот такий наліво чуть-чуть іде. Та я можу подзвонити туди, спитати, такі-то, чи вони мають право тут зараз знаходитись. Добре, чого, давай зараз ти. Та пиш. Пиш. Добре, давай я зараз передзвоню. Давай. Добрий день. Така ситуація. Мене зупинили перед селом Демидівка. Інспектором Кухарук Андрій Степанович. Нагрудний значок РВ 0021. При запитанні, чи я щось порушив, відповів, що нічого не порушував, і після того захотів відкрити машину. От, взяв документи, я кажу, складайте протокол обшуку. Він відмовляється. Ну, хоче відкрити машину, подивитися, що я перевожу. Так, я йому можу відкрити машину у випадку складання протоколу і двох свідків. Він відмовляється від цього.
Це Volkswagen Caddy. Ну, він мені говорить, що в них операція по перевірці машини, яка зникла з місця ДТП. Так. Але він не надав мені тих документів, цього наказу, розпорядження і наряду. Я йому можу відкрити машину, але при складанні протоколу обшуку. Так я не можу йому. Ну, якщо він оглянув мою машину зовні, я йому не забороняв, а от відкрити машину і подивитися всередину багажник, що там, я можу тільки з складанням протоколу обшуку, тому що відкрити багажник я йому можу тільки із складанням протоколу обшуку і двох людей, свідків. Добре, добре.